Папа, а що це за забор?
Це Матвій Штахетник Металевий. У нас Марк сьогодні хто? Оператор? Оператор, підійди поближче. Це штахетник металевий, Матвій. Угадай, з якого кольору? сімдесят шістнадцятий?
Ну, ну да.
Дивись, двохсторонній. Марк, підійди, покажи. Тут є сімдесят шістнадцятий штахетник. Можеш тепер далі відійди. Матвій, я в тебе питаю, скільки часу треба на виготовлення цього паркану? Ти кажеш, три дні. Матвій, а скільки треба часу, щоб виготовити такий паркан на заводі?
Три дні.
Три дні? Слухай, тоді ще одне питання. А скільки треба часу, щоб його привезти в Бобрицю або там будь-куди?
Ну, також.
Як думаєш?
Думаю, що три.
Один день вистачає. А ще знайте, що колір можна змінювати, є й графітовий, і ще порядка десяти варіантів. Телефонуйте, завжди раді допомогти.